Друзі, вітаю! Сьогодні розкажу вам про дуже круту штуку. Це олія чайного дерева. Дуже багато всяких олій на ринку і всі чайного дерева. Єдине, що на всіх ви будете бачити, що на них написано «не для внутрішнього застосування». Тому що це, воно називається тільки чайного дерева, це така хімічна болтушка, яка пахне, звичайно, чайним деревом, але всередину її вживати не можна. Наша олія, її можна і в деяких випадках треба вживати в всередину. І один із таких класних застосувань, дуже дешевий і дієвий. Тут в баночці приблизно тисяча двісті, здається, крапель. Ви крапаєте одну крапельку і, і полокаєте цим зуби. Дуже класно, вона стоїть в ванні, ви не будете чистити зуби, ну реально, по-чесному, ніхто не чистить після кожного вживання їжі. Зранку, ввечері почистили, в обід точно ніхто не чистить. А бактерії в нас розмножуються. Тому капнули одну крапельку, пополокали, і вам такої баночки вистачить, я думаю, що на декілька років. Реально, тому що от в мене, я плюс-мінус регулярно користуюся, в мене вона вже три роки, ну два з половиною точно. І там ще, і там ще ніби щось є, щось є, там відсотків п'ятнадцять-двадцять ще лишилось. Тому от така от крута штука, безпечна, дієва, вона допоможе і забрати нехороші бактерії з ротової порожнини, і будете мати кращі ясна.